Ситуація. Я навіть гуглила. Можна було б просидіти цей день удома, успішно втикаючи в телефон.
Можна
У мене вихідний, у дітей канікули.
фон.
Але ми обираємо активний спосіб життя.
Але
А на повтикать в гаджети все одно залишається трохи часу. Цього разу ми обрали мега складний маршрут. Це Фріш Крік Парк і більше десяти кілометрів з восьмирічною дитиною.
шут.
Власне, тому я й гуглила, чи справиться дитина з таким довгим і складним маршрутом.
Дитиною. Том.
Чому складний? Бо туалети є тільки з однієї сторони маршруту і досить чималий набір висоти, що більш стомлює. Коли ми вже пройшли четверту частину дороги і сіли на лавці трішки відпочити, якась жінка пригостила нас банановими чіпсами. Зі словами: "Я бачу, що вам зараз це треба".
Саме.
Так що, підкріпившись, пішли далі. І так, я з собою беру тільки воду, їжу не беру, тому наказую дітям: наїдайтеся з дому. Але все ж таки, які цікаві й добрі люди в цій Канаді. Підгонив нас іти швидше ще й прогноз погоди. Та й по небі видно, що дуже хмарно і от-от насувається дощ. А це брошки мого дитинства. Головне, щоб не потрапили в волосся, бо вони дуже залипательні. Тому дощ не давав нам робити великі перерви, це мінус. А меншій дитині вони були ух як необхідні. Завжди, коли ходжу в цих багатих районах, дивуюся, де всі ці люди працюють. Бо будинки тут просто розкішні, величезна територія біля парку, свіже повітря і трохи диких тварин та змій у придачу. Цей довгий маршрут зайняв у нас майже три години, якщо бути точними, дві години і тридцять дві хвилини. Але восьмирічна дитина його може подолати тільки при умові, якщо вона підготовлена. Тому розраховуйте на це, якщо надумаєте повторити наш досвід.
Тому
По дорозі ми побачили американських пеліканів, досить багато змій і миші. В іншу пору року тут ще часто можна побачити оленів, але сьогодні було досить людно з обох боків, тому нам не пощастило. Син брав з собою цю машинку, тому вона пройшла і гори, і рівнини. В наборі при покупці до неї йшло два акумулятори, одного вистачає десь на сорок п'ять хвилин. А прохожі і велосипедисти зупиняються і задивляються, як же вона ганяє і буксує. Змії тут не ядовиті, хоч і все одно страшненькі, ми звикли до вужів, бо їх досить легко відрізнити за характерними жовтими вушками, а ці змії ні. Але в Альберті вони не ядовиті, тому не лякайтесь. Ну а якщо комусь потрібен наш маршрут від точки А до точки Б, пишіть мені, я надішлю.
Тесь.
А які активності популярні у вашій сім'ї?